Свічка, про яку зараз буде йти мова, вона може працювати на будь-якому паливі, на всьому, що горить. Самий ідеальний варіант – це чистий віск бджолиний, власне те, що я, ось я розплавляю, тому що його можна палити в хаті без димоходу. Якщо ви будете використовувати інше паливо, можна використовувати жир, можна використовувати масло машини, перероб, можна використовувати навіть і спірт, можна використовувати масло соняха, будь-що, що горить із масел, із рідин, його можна заливати сюди. Але в обов'язковому порядку має бути вивід газів, вивід диму і приток свіжого повітря в приміщення, де ви знаходитесь. Щоб то не було, потрібно залишити отвір, куди може зайти свіже повітря, і має бути зверху е, отвір, куди буде виходити цей дим. З парафіном можете користуватися, з воском можете користуватися вільно. Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Знімаю відео. Думаю, що буде воно для багатьох корисним і інформативним. Тому максимально буду звертати увагу на те, що роблю, щоб було вам всім ясніше і понятніше. Я вже випустив відео про пічку, яку я змайстрував. Зараз вона перетерпіла деякі зміни. І, власне, виготовляю зараз для неї брикети для горіння. Це консерви отакі з-під тушонки. дев'ять сантиметрів висота, десять сантиметрів діаметр. Ось я насверлив отворів, он дрель, он, як бачите, віск лежить, а ось він вже плавиться. В консерві доплавляється, зараз я буду виливати. Хочу зробити свічку за своїм власним зразком, завдяки своїм спостереженням того року, як себе поводить вогонь. Попробуємо зараз майструвати щось трошки краще, ніж е, зазвичай робилося. Ну, ідея, звичайно, це не моя. Слава Богу за тих, хто придумує це все діло. Я постараюсь просто його чуть-чуть вдосконалити. Тому зараз я ось намалював лінію, як бачите. Лінія виходить так, що кордон буде чуть-чуть нижчий, ніж отвори, не доходячи до отворів. А середину зробимо чуть-чуть вище. Залємо, пролємо, а тоді спробуємо його все це діло, як воно буде в роботі.
Хочу ще сказати, картон має бути максимально чистий, без скотчу, щоб там не було потім неприємностей, і сухенький, бо в мене він в підвалі на полу, він вологий, і ка пе де в нього буде геть ніяке. Тому я його отак під наглядом просушую на електроплитки, тому що в мене зараз іншого виходу немає, потрібно це зробити швидко. Тому, як будете робити, картон має бути сухий, для того, щоб все було добре. І того полоски я просушив, ось я вирізав одну більшу, ширшу, це вужчі. Формую зараз центральну, тоді до неї буду примотувати інші. Ну, одною рукою не зовсім зручно. Я думаю, що ми відео розділимо. Окремо це відео знімемо для виготовлення свічки, і вже випробовування її буде інше відео. Так. Отак приблизно виходить. По висоті. Зараз я переверну так, щоб було більш-менш видно. Приблизно десь на сантиметр чуть менше виглядає за банку. Тепер сюди буду примотувати тоншу. Так, ну ось такий каскад у мене вийшов. Якраз три полоски, більша, менша і ще трошки менша. Можна по п'ять міліметрів крок зробити, попробувати. І просто вік живи, вік учись. Коли починаєш робити, тоді стає вже щось на щось похоже. Так, ну і ось так воно сюди вільно зайшло. Тепер наш віск трошки гарячий, треба одягнути рукавицю. Так, вдягнув рукавичку. Заливаємо це діло. Буду лити по центру. Трошки розливається, ну нічого не зробиш. Дирочки бокові є. Як ми бачимо, консерва була майже повна, але дуже добре вона впитується сюди. Так. Там на низу грязне залишилось, я його викину, щоб віск був максимально чистий. Хочу сказати, що а, то нам тут вже більш нічого не треба. Якраз нам вистачає. Я зараз кину, хай трошки буде на запас.
Це я підберу, засохне. А з цієї буде достатньо, бо вже буде витікати через дирочки. Треба закрити отак, щоб дірки були вільні. Якраз вийшло то, що треба. Я дивився в інтернеті, очистити віск проблем якби таких немає. Вода і все. Тому якщо його очистити і без всяких фокусів отаку консерву в хаті запалюй і грійся, якщо виходу іншого немає, це прекрасно. Температура, віддача, калорійність такої свічки дуже і дуже висока. Так, ну, як ви бачите, складного нічого немає. Уже гільза у нас до нашої печі ракетної є. Зараз я піду внесу деякі корективи ще до печі. Якраз чуть-чуть підсохне свічка, захолоне. І тоді будемо пробувати і випробовувати. Ще один варіант я роблю. Стосовно кіптяви з кардоном, звичайно, буде трохи коптити, бо кардон є кардон. Щоб не коптило, я пробував азбест. Ось, чистий азбест, і його в консерву, отак, і просто заливав. Також хороша віддача, але якщо віск не чистий, то кіптєва іноді також є. Але з азбестом виходить менше трохи кіптяви, як з кардоном. Ну, але азбест, ми знаємо, що він шкідливий для організму, тому слід вибирати. Якщо у нас буде е, комин, то азбест він буде пригодний для цієї справи. Так, ну на цьому поки що все. Я йду рухатись далі і зустрінемось вже у іншому відео. Е, ні, ще ми запалимо і перевіримо, як вона горить, а тоді вже будемо прощатися. Так, спробуємо зараз, якщо вийде, на камеру вдало його підпалити. Підпалимо, ні, то я тоді запалю окремо, щоб ваш час не гаяти. Свічка, яка ще не горіла, вона не так легко запалюється, тому що вже коли свічка згорівша, то попіл, він тонкий і він швидко загоряється. От бачите, полум'я вже саме по собі автоматично воно хоче ставати пірамідою. Чому я стремлюсь до такого полум'я? Тому що воно менш мерехтить, бо хочеш не хочеш, коли воно горить, то ти сидиш і на нього дивишся. А коли воно мерехтить сильно, то воно діє на очі. Є свічки, які дуже сильно мерехтять. Так, ну, в принципі, я можу сказати, що е, приблизно є те, чого я прагнув. Полум'я має з країв сходити сюди і отак гарненько виходити. І щось приблизне Зараз ми бачимо. І по ідеї полум'я піднімається, ну, на сантиметрів до сорока, коли свічка добре розгориться. Прекрасно. У мене була фотка, коли одна свічка така була. Ну, на превеликий жаль, відео воно, бачите як, да? І калорійність досить така непогана в цієї пічки, в цієї свічки. Але ми це все підсилимо іще за допомогою печі, яку ви вже бачили, яку я зараз трошки вдосконалю. Так, ну, якось отак. Получилося, я хочу сказати. Каскад для того, щоб полум'я зібрати всередину. Тепер рухаємось далі. Так, на цьому етапі поки що все. Миру, добра, тепла всім. До наступних зустрічей.